Макс і Твікс – смілива команда.
Іду в ліс, назбираю улюблених маминих квітів. Зроблю їй сьогодні сюрприз на день народження. <laughs> Синочку, я вдома. Черепашеня? Синочку, де ти? Черепашеня!
Майор Макс, що трапилось?
Мій синочок зник, майоре, що робити?
Без паніки, пані Черепахо. Ми вже в дорозі.
Де ж мій синочок?
Га? Мяу. Який тортик? А можна мені хоч малесенький шматочок?
В мене сьогодні день народження, а синочок кудись зник.
Дуже красивий малюнок.
Синочок старався. Це мої улюблені квіти. Ростуть ось там, в лісочку.
Тепер мені все зрозуміло. Твіксе, ми вирушаємо на пошуки. Куди, майоре? А як же торт? Нам потрібно відшукати черепашеня, поки ще зовсім не стемніло. Він пішов у ліс назбирати мамі її улюблених квітів, щоб подарувати на день народження. Мерщій, Твіксе! Ми розділимося, Твіксе. Я почну шукати звідси, а ти обійдеш ліс і будеш шукати з протилежного боку. Вперед!
Я заблукав, а вже темніє. Мені так страшно. Ох. Ой-ой-ой, ой, що це? Мама! Мама!
А? Черепашеня!
А! Ой, ой, ай, ой, ай, а, ой, ай, а.
Майоре, я обійшов ліс. Нікого. Та щойно чув, як хтось голосно зойкнув. Це точно черепашеня. Ось його рюкзак. А це його кепка. Я знайшов її на стежці, як тільки зайшов у ліс. Отже, ми на правильному шляху, майоре. Вірно, тому вперед. Ти добре бачиш в темноті, тому йди перший, Твіксе. Мяу, я? Але мені страшно, майоре. Хто тут? Ану, виходь. Та це мій шлунок. Я дуже зголоднів. Відставити бурчання. Нам потрібно знайти черепашеня. Вперед. Мяу. Ау, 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 ау. Мяу. Ой, ой-ой-ой. Ой.
Ай-ай. Ой-ой.
Це знову твій шлунок, Твіксе? Ні, майоре. Я так злякався, коли падав, що й забув, який голодний.
Ой-ой.
Черепашеня, не бійся. Тепер ти в безпеці.
Майоре Макс, ви знайшли мене. Ура!
А?
О. Мамусь, пробач, що налякав тебе. Я більше так не буду. Головне, що все обійшлося. Дякую, майоре Макс. І тобі, Твіксе.
А зараз, дітки, слухайте дуже уважно. В лісі можна гуляти тільки з дорослими. Якщо розумієш, що заблукав, зупинись. Не куштуй невідомих ягід та грибів. Не підходь до води. Почуєш шум, кричи та свисти у відповідь. Звірі боятимуться підходити ближче, а люди тебе почують. Не панікуй, це збереже твої сили. Рятувальники обов'язково знайдуть тебе. Макс і Твікс – смілива команда.
Я розрахуюся і підемо на дитячий майданчик. Добре, бабусю. Ого, який красивий метелик. Дякую вам. До побачення. Їжачку? Їжачку? Де ти? Їжачку? О, ні. Мій їжачок загубився.
Не плачте. Телефонуйте майору Максу. Він знайде малюка. Майор Макс, слухаю вас.
Пропав мій внучок. Допоможіть його знайти, майоре. Благаю вас. Їжачок.
Без паніки. Ми виїжджаємо. Твіксе, досить жувати. Поїхали. А?
Куди це я впав? Тут так темно. Мені страшно. А!
Так, розповідайте, що сталося.
Ми купляли морозиво. Поки я діставала гроші, мій онук кудись зник. Скоро почне смеркати, а він десь один однісінький. <laughs>
Ми знайдемо його. Ви залишайтесь тут, раптом малюк повернеться сюди. А ми рушаємо шукати його.
Ми? Це хто?
Я та мій помічник Твікс. Твіксе, де ти? Чомусь я не здивований. Але чекай, це ж... А? Це ж морозиво їжачка. Каналізаційний люк не закритий. А це може означати, що малюк їжачок впав у каналізаційний колодязь.
Фу, Ой, дощик. Ой-ой-ой-ой-ой, калюжа. І вона швидко збільшується. Ого, треба шукати сухіше місце, а то тут скоро буде багато води.
Нам потрібно спуститися вниз та відшукати їжачка. Твіксе, ти перший. Але там дуже мокро, а я такого боюся, майоре. Мяу. Тоді ти будеш слідкувати за мною. І коли почуєш голосний сигнал, потрібно поспішати на допомогу та витягувати мене з їжачком. Що, що? Це навігатор, в нього завантажена карта з підземними тунелями. А це годинник зі спеціальним чіпом. І він показуватиме на карті, куди я рухаюся. Зрозуміло, майоре, я все зроблю. Майоре? Майор вже під землею. Оце швидкий, як блискавка. Мяу.
Так холодно. Бррр. І страшно. Ой-ой-ой-ой, що це за звук? А!
Їжачку, де ти? Їжачку! Ага, майор Макс рухається вперед. І мені не можна відставати.
А! Я тону! Допоможіть! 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 Я зараз потону. А!
Не бійся, їжачку, я міцно тримаю тебе. Все буде добре. О, майору Максу потрібна допомога. Сигнал показує, що він там. Я біжу, майоре! Біжу!
Тут так високо. Як ми виберемося звідси, майоре?
Їжачку, не бійся.
А! А!
Майоре Макс, хапайтесь за трос! Швидше! А ось і допомога. Молодець, Твікс. Тягни, Твіксе! Ай! Скоріше, Твіксе, вода прибуває дуже швидко. Мяу! Я допоможу. Потягнули. І раз, і два, і три. Мяу!
А!
А!
Майоре Макс, ви врятували моє дороге внучатко. Дякую вам.
Це наша робота.
А зараз, дітки, слухайте уважно. Загубитися дуже легко. Якщо це сталося, стійте на місці та чекайте, коли вас знайде тато чи мама. Зверніться до поліцейського чи охоронця, вони завжди допоможуть. І на прогулянці не відходьте далеко від дорослого, з яким гуляєте. Бережіть себе.